Привіт, мої хороші! Зараз у нас урок математики. І ми з вами розглянемо урок сімдесят третій на сторіночці сто сорок шість. Ми говорили на попередньому уроці, давайте пригадаємо про що? Про вимірювання. Ви пам'ятаєте, ви мали вдома виміряти свій стіл, так? Олівчиками. Скільки ж олівчиків помістилося в довжині вашого стола, в ширині вашого стола? Це все ми з вами перевіримо при зустрічі. А тепер, хороші мої, пригадаємо, як тигренятко мірило акваріум чим, паркан чим мірило, хвостиком, так? А пригадайте, як ми ще з вами вимірювали відрізки смайликами, так? Отже, ми говорили з вами, що можна вимірювати будь-чим, так? Але е, точно ми тоді що не зможемо дізнатися. Але ось, подивіться, сьогодні ми на сторінці сто сорок шість побачимо, як за допомогою плиток можна е, вимірювати довжини. Що таке плитка? Ось це плитка у ванні, так? Ось це плиточка. Плиточки завжди квадратні бувають і е, прямокутні, але у нас в даному випадку квадратні, а квадрат всі сторони має рівні. Отже, ми зараз розглянемо, що ж тут у нас розмістилося. Мочалка є, щітка, так, мочалка, щітка, мильничка з милом, дзеркало, умивальник, бачите, смітник, кошик такий, рушничок. І бачимо тут усюди все, що викладено плиткою, викладено гарно плиткою. І за допомогою цієї плитки ми сьогодні з вами зможемо розмір дізнатися кожного предмету. І так, давайте полічимо довжину ванни. А ванна ось наша, так? І дивимося. Одна плиточка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Отже, довжина ванни сім плиток, так? О, а, а, а чи можемо ми визначити розмір дзеркала? Розмір – це вже не тільки довжина, а й ширина. Значить, довжина один, два, три, чотири, а ширина один, два. Є дві довжині у дзеркалі і дві ширині. Хороші мої, запам'ятовуємо за мною і повторюємо за мною, бо це все вам треба буде знати.
Дзеркало має форму прямокутну, так? Отже, має дві одинакові довжини і дві одинакові ширини. Ширина дві плиточки тут і тут, довжина тут чотири і тут чотири плитки. Молодці! А тепер нас просять знайти, що коротше, мочалка чи щітка, і наскільки. І так, щоб віддати відповідь на це запитання, треба знати, чому дорівнює мочалка і чому дорівнює щітка. Міряємо знову плиточками. І так, мочалка. Одна плиточка, друга, третя. А чому ж дорівнює щітка? Одній плиточці, другій. Тільки дві. То наскільки довше, довше е, наша мочалка? Ось як ми собі побачимо пунктириком таким легосеньким, ніби проведемо умовно, так? Бачимо, що на одну плиточку довша мочалка. А як ми можемо математичний вираз скласти? Від трьох ми заберемо ці дві, і те, що лишиться, це настільки е, довша наша мочалка. Молодці! А три відняти два буде один. Значить, на одну плитку довша мочалка. Чи правда, що умивальник вищий, ніж смітник? Ну, на око подивимося, ніби вищий, але щоб точно перевірити, давайте полічимо, яка висота умивальника. Одна плитка, друга, третя, четверта, чотири. А смітничок один, два. Тільки дві плитки має, так? Бачимо, що чотири більше від двох. Отже, смітник є у нас менший, а умивальник вищий. Добре, хороші мої. А давайте подивимося, що довше? Умивальник чи дзеркало? О, як цікаво. По довжині. Ми вже знаємо, що дзеркало має один, два, три, чотири плиточки довжиною, а умивальник один, два, три, чотири. Також чотири плитки має умивальник. Що ми тоді скажемо? Що довжина дзеркала, довжина умивальника рівна, одинакові. Хороші мої, все за мною повторюємо. Зупиняємо відео, стомилися, йдемо гуляти, скакати, стрибати, пити чаю, пити водички. Але все за мною повторюємо, бо чим більше ви будете повторювати, тим у вас краще буде висловлювання, і тим краще ви зможете запам'ятати. Так, мої хороші, це ми вже все з вами обчислили. Що ще ми забули? Ми забули дізнатися, скільки плиток звиса... на скільки плиток звисає рушник. Рушник не весь, він у два рази складений. Так? На скільки плиток він звисає? Одну, дві, три плитки. На три плитки він звисає, так? А якби ми ще його розіклали, о, він би ще мав три, бо він лише половинку складений, правда? То весь рушничок чому би дорівнює? три і три, шість, вірно. А скажіть, будь ласка, а чия довжина дорівнює одній плитці? Ну, давайте розглянемо. Одна плиточка тільки. Одна. Одній плиточці що дорівнює? Ось! Мильничка з милом одній плиточці належить. Молодці, хороші мої. Переходимо на сторіночку сто чотирнадцять, сто сорок сім і дивимося з вами на завдання два. Що ми тут бачимо? Ми бачимо смужки. Це не відрізки, хороші мої, це смужечки різнокольорові. І зараз нам треба дізнатися, яка смужка має довжину чотири клітинки. Ну, це треба лічити, так? Дивимося. один, два, три, чотири, п'ять клітинок зелена. Дивимося жовту. один, два, три, чотири, п'ять. Але я побачила, що коли я лічила, то на четвертому була моя голуба смужка. Перевіряю. один, два, три, чотири. Отже, голуба смужка має довжину чотири клітинки. А синьо-темна або фіолетова, як у кого буде виглядати, бо ви знаєте, що підручники не завжди одинаково показують колір. один, два, три. Довжина три клітинки, а рожева смужечка, давайте лічимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось, мої хороші. Що ми скажемо, яка смужка найдовша? А найдовша, вірно, рожева смужка. Яка найкоротша? Так, мої хороші, найкоротша темно-синя, або, можна сказати, на неї і фіолетова. А які смужки одинакові, хто помітив? Молодці! Зелена і жовта одинакової довжини. Довжина у них п'ять клітинок. Отже, слухайте завдання. Ви дома намалюєте собі теж смужки різних кольорів, але не такі, як тут, а свої.
Можете намалювати свої, щоб одні були довші, другі коротші, одну маленьку, другу ще більшу. І розмалюєте такими різними кольорами. Оце у вас таке буде завдання зробити, відступити чотири клітинки і собі розмалюєте гарно униз від попередньої роботи чотири клітинки і ось такі різні смужечки. Можете не обов'язково в такій формі, як у книжці, можете по-своєму їх розмістити, можете утворити щось з них таке гарне, але обов'язково смужечки мають бути на е, рівно з клітинками, ні щоб на пів клітинки, бо нам буде важко лічити. А тепер, хороші мої, завдання три. Е, яка фішка зробила хід на п'ять клітинок? І так, ось це є наші такі фішки, так, вони рухаються. Подивіться, жовта переступила сюди, за стрілочка нам показує, в який бік. Зелена перейшла сюди, голуба перейшла в цей бік, розова, рожева перейшла теж вліворуч, пересунулась, а фіолетова пішла праворуч. Бачите, якщо подивитися з вами, навіть не обчислюючи, то можемо сказати зразу, що фіолетова найдовше стрибнула, перейшла, так, клітинок найбільше. Ну, а тепер скажемо, наскільки клітинок походила рожева фішка. Рожева, дивимося. Раз, два, три, чотири. В четвертій клітинці зупинилась. Хороші мої, тільки точно в клітиночку зупиняється, так? А скільки клітинок у, у, у найдовшому ході? О, це, що ми казали, бачимо, що довге, але не знаю, скільки клітинок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. О, аж на дев'я... в дев'ятій клітиночці зупинилася фіолетова фішка. Скільки клітинок ми вже дізналися, воно й довше, а які фішки перемістились на однакову довжину, ми ще не знаємо. І так треба перевірити. Ми знаємо, що рожева помістилася на чотири, це запам'ятали. Тепер дивимося голуба. Раз, два, три, чотири. Що ми помітили? Голуба фішка і рож, рожева фішка, розова, так? Помістилися одинаково, на чотири клітинки е, перейшли. А лічимо зелену. Раз, два, три, чотири. Ще одна на чотири. Значить, вже є три, так? Три вже е, фішки перейшли на чотири клітинки, вони одинакової довжини. А ти скажемо, що ж жовта. Один, два, три, чотири, п'ять. А про жовту скажемо, що жовта довща, довша за зелену, за голубу і за ро- ро- рожеву, але коротша за фіолетову, правда? А про фіолетову ми сказали, що вона найдовша. Молодці, мої хороші, не лінуйтеся, повторюйте за мною, розказуйте батькам все, що ви почули від мене, повторіть мамі, повторіть своїй сестричці. Якщо тато є, і татові повторіть. А кого дідусь з бабусею, і дідусеві з бабусею це все розкажіть так, як я вам розказувала. Станьте вчителями на кілька хвилин, розкажіть своїм рідним, і вони більше дізнаються, і вам буде зручніше потім мені пояснювати, бо ви все проговорюєте. А от наші чоловічки, ось такі, бачите, чудики такі, вишикувались за зростом. А ну давайте перевіримо, чи всі чесно висоту росту свого визначили. М-м, хтось стоїть на одному кубику, хтось аж на трьох кубиках, а хоче бути рівним із е, фіолетовим та синім. Синій, як я бачу, без кубиків він стоїть найвищий. Полічимо, яка його висота. Один, два, три, чотири, п'ять. Як подивимося на цього жовтого чудіка, то він ніби рівний, так? Але він що має? Ще три кубики він стоїть. А заберемо ці три кубики від цього п'ять. Що лишиться в нього тільки один, два. Він маленький. Ось зелений хитрий став на один. А всього у нас п'ять кубиків найвищих, так? Давайте заберемо цей один і полічимо, що залишиться. Один, два, три, чотири. Значить, висота його лише чотири, так? А червоний полічимо, він стоїть теж рівно на землі. Один, два, три. Так, три. Отже, на першому місці буде наш синій, на другому, ми казали, зелений, на третьому червоний і на п'ятому жовтий. Ура! Ми всіх розіклали, молодці! І так залишилося на ще одне завдання, а це мені найбільше подобається завдання. Я так люблю ось такі доріжки малювати. А вам подобаються такі доріжки малювати? Хороші мої. А ви знаєте, як жучки бігали, зелений, синій, червоний жучок бігли і так криво бігли, що ніхто не знає, хто з них переміг. Нам треба їм швидко допомогти. А ви також влаштуйте собі вдома ось такі перегони з жучками, а може в когось є машинки, візьміть, намалюйте такі доріжки і машинками. Хто швидше прибіжить до фінішу, але доріжки зробіть такі не рівні, а кривульки такі. Ну, а тепер давайте полічимо з вами. Хто ж прийде перший, хто найбільше пробіг? І так лічимо довжину клітинками.
Шлях, який у кого буде найдовший? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Кожну, кожен відрізочок кожної клітиночки ми маємо полічити, так? Що ми налічили? Ну, ще раз. Один, два, сюди теж три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. Не забудьте, хороші мої, зелена дев'ять. Пішли далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І синій жучок дев'ять. Отже, що ми можемо про них сказати? Що вони прибіжуть разом. Ну, а що ж наш червоний? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Значить, хто швидше прибіжить? Друзі, як ви думаєте, того, кого б довший шлях був, чи того, кого коротший шлях був? Звичайно, хороші мої, того, кого був коротший шлях, той прибіжить швидше. А червоний зробив собі довший шлях. Е, однаковий шлях пройшли зелений і синій, а червоний більше потратив часу на дорогу, бо він десять аж е, пройшов клітинок, так? Дорога в нього довша. Так, мої хороші, ви бачите, що вимірювати можна будь-чим, а е, зручно, бачите, клітинками зручніше в зошиті вимірювати. Плиточками нам було легко вимірювати, правда? І ви заміти, помітили, що міряти це досить цікаво. Ігри можна різні придумати, так? Ось так, як жучки зелені і сині, таку різні дороги придумати одинак, і хто швидше машинкою проїде. Кидати можна кубик лічити, кого яке число крапочок випаде на кубику, стільки доріжок ви проходите. І маєте гру. І досить цікаву гру, і не сидите у телефоні, щоб ви даремно не сиділи і не тратили, не псували очі. Я вас дуже люблю, надіюся, що ви все зробите і за мною повторите кілька разів, і все у вас вийде. Ну що ж, мої хороші, до зустрічі. Гарно намалюйте всі завдання, які я вам казала, і ми тоді зустрінемось, при зустрічі все переглянемо.